Отже, діти, почалася свята вечера. У хаті Василька, хто його знає, чи вона була. Батьки не бачили, коли почався сніг, почалася хуртовина, аж поки дві дівчинки, сестрички Василька, не подивилися в вікно і не попросилися на двір. Мамо, тату, пустіть нас, бо сніг іде. Дійсно, коли мама з татом подивилися в вікно, дійсно, там був не просто сніг, а почалася хуртовина. От тоді батьки захвилювалися. Ой, лишенько, сказала мама, а що ж буде, Василько поїхав в таку хуртовину? Як він доїде до міста? А сніг все йшов сильніший, сильніший і сильніший. Яка там була свята вечера в родині Якима і Олени? Вони сиділи, переживали за Василька. Дівчатка полягали спати, не дочекавшись святої вечері, а батьки і не спали до самого ранку. Ой, нема, мабуть, нашого Василька, плакала мама. Мабуть, його вовки з'їли. Ну, що було робити? Рано, як тільки зійшло сонце, пішов батько Яким, попросив сусіда коні, адже своїми Василько поїхав. Сіли з мамою і поїхали до лісу. Як вони приїжджають на дорогу, вони побачили поламані сани, а на них лежала їхня молоденька ялинка. Мама заплакала з горя. Як тут вони бачать, хтось їде до цієї самої ялинки. Як батько дивиться, то це батьків робітник. Дядьку Якиме, мене Петро, ваш брат, прислав забрати ялинку і відвезти в місто. А де ж Василько? Запиталася мама Олена. Та Петро вже Василька повів до, до вашого дому. Він в нас був, він приїхав до нас вчора пізно вечором. Батьки зраділи. Коли приїхали додому, вони побачили вже Василька в хаті разом з дядьком Петром. Радості не було меж. Василько, сестрички, мама, тато обнімалися, цілувалися, раділи такому поверненню Василька. І вже про ті страшні пригоди, а вони дійсно непрості пригоди сталися Васильком ввечері, всі забули. Свято продовжувалося.
Ось таке, діти, оповідання Михайла Коцюбинського. І ви, мабуть, зрозуміли, чому воно називається не Різдво, не святий вечір, а саме ялинка. А чому, діти? Дійсно, головні події, які відбувалися в цьому оповіданні, пов'язані з чим? Оцим різдвяним, вічнозеленим, новорічним деревом, ялинкою. А ви б хотіли бути схожими на Василька? Я, що ми повинні побачити і що ми бачимо в ньому таке, з чого варто брати приклад? Який він за своєю поведінкою? Ну, в першу чергу, який? Не побоявся сісти на коні. Подивіться, як він себе в лісі, навіть вовки за ним бігли. Йому було страшно. Але він вийшов з тієї ситуації. То він який? Сміливий хлопчик, звичайно. Як йому було шкода цієї молодої красуні ялинки, яка була посаджена на честь його гарного навчання в школі, але він батькові не перечив. Хоча і плакав, тато бачив, але він не перечив. Тому що, що, діти, він був дуже турботливий син. Звичайно, мамині чоботи на свято були важливіші за красуню ялинку, яка росла в їхньому саду. А ще Василько, в чому його турботливість? Дивіться, він товче мак і дивиться на тата. Чого ж він такий сумний, думає Василько. І любов, і шана, і повага, і турбота про батьків. А ще напередодні святого вечора Василько допомагає готувати святвечірні страви. Отже, який він? Працьовитий. І вам потрібно такими рости. Хоча оповідання не казка, але вчить такої гарної, необхідної і потрібної поведінки. А ще про звичай наш український це оповідання про святий вечір і Різдво. Я вам бажаю гарних різдвяних свят.
Гарного святого вечора з дотриманням українських звичаїв і традицій. Що таке звичай і традиція, ми вже знаємо. Це те, що ми часто, українці, повторюємо в своєму житті. Тобто ми його створили, придумали, бережемо і повторюємо. Гарно вам колядувати, гарно провести свята, бо для цього і свята різдвяні. На сьогодні все. До побачення.